Доброго дня! Сьогоднішня тема в нас буде, як перевірити якість сайта, і також ви з цього відео дізнаєтесь, як ваш сайт бачить сама пошукова система Google, як вибрати собі програміста для створення сайтів, веб-студію, який надасть гарантію якості від Google Factum. Отже, я набрав в пошуковій системі запит "розробка сайтів", і давайте перевіримо перший сайт, який нам попався в видачі. Адресу ви бачите на моніторі, і скориставшись сервісом, який називається PageSpeed від компанії Google, ми просто вставляємо посилання і натискаємо кнопку "Аналізувати". Дочекавшись короткий час, ми бачимо вже результати, що оцінка основних інтернет-показників перевірку не пройшла, і також ми бачимо оцінку для мобільних пристроїв в вигляді шкали від 0 до 100. Звісно, 100% оцінка ідеальна, але, на жаль, ми бачимо, що оцінка даного сайту, який ми перевіряємо, для мобільних пристроїв всього лише 30% із 100. Також бачимо причини цієї низької оцінки, як повільна швидкість завантаження, досить довга робота програмного коду сайта і є проблеми з зображенням, потрібно оптимізувати зображення. Також швидкість відображення головної сторінки сайту підводить і багато, багато інших вагомих зауважень зі сторони пошукової системи Google. Причиною цих зауважень є неякісний програмний код сайта, і для комп'ютерних версій оцінка якості ми бачимо 63% із 100. Також аналогічні причини цієї низької оцінки і аналогічні зауваження зі сторони пошукової системи Google. Отже, крок другий – це перевірка сайта на відповідність стандартам консорціума Всесвітньої павутини, простими словами, чи припускає програміст помилок при написанні програмного кода. Отже, сервіс називається validator.w3.org. Ми просто вставляємо посилання, тиснемо кнопку Check і чекаємо результатів аналізу. Ми бачимо, що досить таки багато зауважень, і подивимося, чи є помилки. Помилки дійсно є і не одна. В принципі, це досить таки поганий результат. Помилки зустрічаються цього сайта, і це вже є неприпустимо, потрібно обов'язково виправляти. Отже, такі результати нам показав цей сайт веб-студії, який займається розробкою сайтів. І також давайте проаналізуємо сайти на чистому коді, тобто який сайт має бути в ідеалі. Отже, візьмемо ми любу роботу і проведемо ми аналіз. Звісно, ви можете провести аналіз наших сайтів самостійно в будь-якій бажаній кількості. Отже, скориставшись сервісом PageSpeed, Ми перевіряємо якість сайта від пошукової системи Google і перевіримо заодно сайт на помилки, тобто чи є помилки в коді. Помилок в коді ми бачимо немає, і оцінка якості для мобільних пристроїв у нас ідеальна, 100% із 100. Також ми бачимо повну відсутність будь-яких зауважень зі сторони пошукової системи Google. І для комп'ютерних версій у нас оцінка ідеальна і повна відсутність зауважень зі сторони пошукової системи Google. І до програмного коду також. Дякую за перегляд, сподіваюсь, відео корисне. Рекомендую перевіряти всі сайти без виключень, адже, як показує практика, ризик отримати неякісний продукт на сьогоднішній день, на превеликий жаль, досить і досить великий. Дякую за увагу, за перегляд і до наступних відео.